Всім привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі, на зв'язку Бджілка. Що, що кажете? Хто я така? А, точно, ми ж ще не знайомі. Звати мене Бджілка, я українська квшниця. Захоплююсь письменництвом та малюванням. Тема цього каналу – коти-вояки, проте загалом найбільше контенту буде саме по моїм фанфікам, а не по оригінальним книгам. У своєму першому розмовному відео я вирішила розповісти про свою оску. Почну, певно, з того, що бджілка не одна. Їх дві, ні, навіть три. Перша бджілка – це я. Це не зовсім моя котонізація, проте від її імені я спілкуюсь в інтернеті, та вона є шматочком мене. Також під її іменем мене знають в арт-ком'юніті. Друга бджілка – персонаж. Її характер не повністю збігається з моїм, проте я все одно її люблю. Вона не має власного всесвіту, щоб у ньому жити. Скоріше, ця кішка являється частинкою попередньої, себто частинкою мене. Проте все ж має свої особливості, характер, думки та вподобання. Також вона є маскоткою всіх моїх каналів і аккаунтів, включно з іграми, проте там я зазвичай відом під ніком Бджіленька або Кітенбі. Ну а сьогодні я розповім про третю бджілку. Бджілку як персонажа моєї книжки та мого всесвіту. Проте там її звати Бджолокрила. Що ж, не буду тягти кота за хвоста та перейду про... до інформації про цю воячку. Почну з основного. Стать – кішка, ланцюг посад – кошеня, учениця, воячка, можливо, годувальниця. Так у мене називається королева. Клан – болотяний. Причина смерті – а це секрет. Ну, насправді я просто ще не придумала. Проте з її характером вона, скоріш за все, помре в якомусь бою. Ланцюг імен українською. Бджілка, бджололапка, бджолокрила. Ланцюг імен англійською. Bee-Kit, Bee-Paw, Bee-Wing. Ну, тобто бджолине кошеня, бджолина лапа, бджолине крило. Ланцюг імен німецькою, просто по приколу. Біюнес, Бінефоте і Бінефлюге. Так, а тепер перейдімо до навчання. Наставником бджолокрилої був Шиподряб. Учнів я їй ще не придумала. Взагалі ще багато чого не додумано, бо по сюжету вона навіть не народилася. Гаразд, що там далі? Ага, зовнішність. Бджолокрила – дрібна чорна кішечка із білими лапкою, кінчиком хвоста, веснянками на одній щоці, підборіддям, плямкою на грудях та кінчиком одного вуха. Очі в неї синьо-жовті, а на лівому боці зигзагоподібний шрам, ще від учнівства. Його вона заробила унаслідок бійки на кордоні з скельним кланом. Також в неї роздерте праве вухо від бою з очевим кланом. Далі характер. Бджолокрила – запальна, хоробра воячка із, так би мовити, колючою вдачею. Має гострий язик, любить жартувати і не завжди її жарти добрі. Недовірлива і недолюблює котів з інших кланів. Достатньо холодна, проте так здається лише з першого погляду. Загалом вона вогняна воячка та словами б'є краще, ніж кігтями.
Сім'я. Матір Зоряне Ікло. А, і в мене у провідників ім'я закінчується на сяйв сяйва, тож вона не провідниця. По її нашийнику видно, що вона не кланова кішка. Це тому, що раніше вона була волоцюгою зграї світанкової пітьми. Проте її разом з іншим прийняла в клан тодішня провідниця Сутінкосяйва, коли їхня зграя розвалилася. Батько Совокрик, сестра Смугоплеса, брат Кігтесяйв, пара Рисешуб, син Дятлик, доньки Каштанонька, Березонька, дядьки Багрокіготь, Лебедекриг, тітка Змієзубка, двоюрідні брати Мрякодум, Зайцесмуг, Ящіркохвіст.
Two thousand years later.
Чотириюрідні правнучаті кровні племінники по батьковій лінії. Фух, сподіваюся, нікого не забула. А тепер лишається питання, чому саме бджілка, якщо кішка не смугаста і взагалі не схожа на бджолу? А відповідь проста. Це вже третій дизайн бджілки, а перший був просто чорною кішечкою із золотистим хвостом, хвостом та чубчиком. Звідти і її ім'я. Ну, а на цьому у мене все. Буду дуже рада, якщо вам сподобалось це відео і ви підтримаєте мене вподобайкою. Мені взагалі дуже страшно було озвучувати це своїм голосом, а не якоюсь, якимось штучним інтелектом. Тож, отак от, ну, і все, всім пока.